100 днів і кінець. Саме за такий термін в Україні має завершитися війна. Трамп дав чіткі установки. Ба більше, новообраний президент США може покласти кінець правлінню Путіна без війни. Однак не всі західні партнери налаштовані так оптимістично щодо завершення війни в Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Трамп доручив спецпосланцю США Келлогу завершити війну в Україні за 100 днів. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Як пише видання, роль Келлога як спеціального посланця в Україні, ймовірно, є початковим кроком у мирних переговорах, які Трамп має намір контролювати особисто. Однак домовитися з російським диктатором Володимиром Путіним виявиться значно складніше, ніж обіцяв Трамп під час передвиборчої кампанії. Зазначається, що Росія не висловила жодної зацікавленості у співпраці з Келлогом. Водночас Кремль припускає, що взаємопорозуміння між Трампом і Путіним може призвести до покращення відносин між РФ та США за президентства Трампа. Зокрема, Трамп і Путін заявили, що наразі не провели особистої розмови, але пообіцяли зробити це найближчим часом. На думку колишнього радника з нацбезпеки США в адміністрації Трампа Джона Болтона, Трамп на майбутніх переговорах може змусити Київ піти на руйнівні поступки Москві. Ба більше, у Пентагоні звільнено та відсторонено усіх, хто відповідав за Україну. Увага! Всіх, хто відповідав за Україну, звільнено чи відсторонено, або кудись переведуть на інші посади. Повне перезавантаження. Отже, зміни точно будуть. Новий формат відносин, трохи тривожно це все, але якось воно буде. Написав український журналіст Роман Бочкала на своїй сторінці у Фейсбук. Водночас видання Тайм пише, що Трамп може покласти кінець правлінню Путіна без війни. На думку видання, Трамп може обвалити економіку Росії, застосувавши рейганівський сценарій.
Простіше кажучи, російська економіка руйнується. Путін знищує продуктивну економіку, щоб фінансувати свою військову машину.
На думку журналістів, якщо диктатор втратить доходи від нафти, які підтримували його останні 3 роки, тоді режим Путіна майже напевно впаде. Видання зауважує, що Путін уже використав російські кошти на чорний день, вичерпавши їх колись грізні валютні резерви. Тим часом російський рубль падає як валюта, яку демпінгує навіть Китай. У російського центрального банку закінчилася вогнева потужність, і Путін не може скоротити витрати, якщо не позбавить коштів свою власну дорогу військову машину.
Доходи від нафти є потужною гальмівною точкою для російської економіки, і Трамп зрозумів силу цього важеля, так як не зрозуміла адміністрація Байдена. Перспективи продажів російської нафти зараз зовсім інші, і безпосередній економічний крах Росії має вигляд набагато більш імовірний. Завдяки обіцянкам Трампа знизити ціну на нафту та збільшити внутрішній видобуток нафти в США на 3 мільйони барелів на день світ більше не потребуватиме російського видобутку нафти.
Росія не може компенсувати втрачений експорт нафти, оскільки вона вже втратила 90% свого колишнього експорту природного газу завдяки тому, що Європа остаточно відійшла від залежності від російського газу. Російська Федерація приносить дуже мало світовій економіці, крім експорту енергоносіїв.
Історія нагадує нам, що ця іграшка економічного тиску на Росію успішно працювала і раніше. Холодна війна закінчилася здебільшого через несподіваний крах російської економіки, якого багато експертів не передбачали. Але чию вразливість Рональд Рейган визначив радше інтуїтивно, ніж уважно аналізуючи проблеми. Тепер у Трампа є можливість пробити пропагандистську кулю Путіна і задушити російську економіку до колапсу, якщо він захоче це зробити.
Налаштований оптимістично і спецпредставник Держдепу США з питань України у 2017-2019 роках Курт Волкер. Він сказав Політико, що має справжній оптимізм з приводу можливого врегулювання війни Росії проти України. 2025 рік виглядає як рік дій. Ми нарешті рухаємося, сказав він. Дипломат вважає, що позиція президента України Володимира Зеленського щодо президента США Дональда Трампа та заяви, що Україна хоче закінчення війни цього року, є дуже правильними. Цитую. Зробивши ставку на те, чого хоче президент Трамп, він ясно дав зрозуміти, що проблема не в Україні, проблема в Путіні. Я думаю, Трамп подзвонить Путіну і скаже йому припинити війну. Я думаю, Путін не погодиться, і я думаю, що команда Трампа зрозуміє, їм потрібно продемонструвати силу, виявити більше рішучості і викласти все на стіл. Серед кроків, на які може піти адміністрація Трампа, жорсткіші санкції проти Росії, суттєве збільшення експорту енергоносіїв зі США, щоб завдати удару по військовому бюджету Путіна, і продовження військової підтримки України. На його думку, найближчі тижні будуть вирішальними для Києва та Москви. Додам, що вибори президента США підштовхнули низку українських та західних політиків до обговорень щодо ймовірного завершення війни в Україні. Серед гучних заяв політиків Заходу лунали сценарії, у яких Україна має пожертвувати своїми територіями та відмовитися від членства у НАТО. Жвавості цим обговоренням додав новий президент США Дональд Трамп, який неодноразово у своїх передвиборчих виступах, а згодом і перед інавгурацією обіцяв швидко завершити війну в Україні. Потім він оголосив про зустріч із кремлівським диктатором Володимиром Путіним та звернув увагу на фінансове питання. Мовляв, Європа має докинути грошей Україні, бо Америка і так переплачує.
To Zelensky. We're
Ми розмовляємо із Зеленським. Зовсім скоро будемо говорити з президентом Путіним. Побачимо, як воно все буде. Але, на мою думку, Європейський Союз повинен платити набагато більше, ніж вони платять зараз. Тому що за Байдена ми давали на 200 мільярдів доларів більше. Але ж це більше впливає на них, ніж на нас, бо між нами є океан, чи не так?
В свою чергу, минулої осені новообраний віцепрезидент США Джей Ді Венс закликав Україну відмовитися від територій заради миру з Російською Федерацією. Він переконаний, що такі твердження вже лунають у розмовах з українськими чиновниками, особливо в приватних. Вони починають говорити про це зараз. Вони кажуть, що це не може тривати вічно. У них немає людей, у них немає зброї, у них немає грошей, заявляв тоді Венс. Президент Словаччини Петер Пелегріні також вважає, що Україні доведеться піти на часткові територіальні втрати для завершення війни. Коли йдеться про мир, я вважаю, що потрібно бути реалістами. На сьогодні, ймовірно, ніхто в Європі серед розсудливих людей не вірить, що вдасться досягти миру без якихось часткових територіальних втрат для України, зазначив словацький президент. Однак Україна не погодиться на компроміс, який передбачав би визнання окупованих територій частиною агресорки Росії. Цього не станеться навіть під тиском усіх союзників. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з представниками Міжнародної медіаради в Давосі. Глава держави наголосив, що для України окуповані території завжди залишатимуться українськими до моменту їхнього повернення під контроль держави. Нехай хоч усі союзники світу об'єднаються, ми все одно не визнаємо окуповані території. Це неможливо. Ми юридично їх не визнаємо. Вони завжди залишатимуться окупованими територіями, поки ми туди не повернемося. По-іншому не може бути, заявив Зеленський. В свою чергу президент Франції Еммануель Макрон під час своєї традиційної промови перед Збройними силами Франції заявив, що війна в Україні найближчим часом не завершиться.
Je le dis ici avec force.
Давайте не брехати самим собі, війна не завершиться за лічені дні.
Ne nous leurrons pas. Ce conflit ne se terminera pas demain.
Ба більше, це не означатиме вирішення безпекового питання, перед яким ми та Європа в цілому опинилася з огляду на російську агресію.
Et ce conflit ne sera pas la fin
Ризик нападу актуальний для всіх, від Кавказу до Балтії.
du sujet de sécurité que la Russie aux Européens.
Тим часом США, за словами президента Франції, повинні допомогти європейцям змінити характер ситуації та переконати Росію сісти за стіл переговорів. А європейці мають побудувати гарантії безпеки для України, що й буде їхнім першочерговим обов'язком, заявив Макрон. Він також додав, що капітуляція України не може бути хорошою для європейців і американців, а довіра до Заходу буде підірвана, якщо він погодиться на компроміс через втому від конфлікту. На противагу Макрону канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив сподівання, що активна фаза війни в Україні завершиться вже цього року. Він зазначив, що необхідно розглянути всі можливі варіанти щодо того, як зупинити вбивства та зробити мир можливим. Водночас він заявив, що мирне рішення не можна шукати через голови українців і європейців. І от 21 січня в ефірі програми Today на телеканалі NBC новий державний секретар США Марко Рубіо заявив, що США хочуть припинити війну Росії проти України у спосіб, який гарантує безпеку Києва та партнерів Вашингтона в регіоні. Як казав президент під час кампанії, він хоче, аби смерті припинилися. Він хоче, щоб руйнування припинилися. Я вважаю, що це в інтересах усіх. Чи буде це складно? Звичайно, тому що кожна сторона повинна буде щось віддати, сказав Рубіо. Він наголосив, що подібні конфлікти закінчуються жорстокою дипломатією, до якої США прагне долучитися.
А ви вірите, що Трампу вдасться завершити війну в Україні за 100 днів? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.